Я правша, не травмувалася, але вже тиждень, як болить праве плече. Сьогодні полила е, поливкою город і біль посився. Ну, ви дали нагрузку, у вас процес загоєння, не треба давати. Коли у вас виникає навик, не треба давати навантаження. Але якщо ви правша і праве плече, ви підняли свою самооцінку, якщо у вас не було травми, по відношенню до партнера, до чоловіка, до друга, до знайомого. Раніше бо було я вже не авторитет, а тут, хоп, і знову стали авторитетом. Я вам приведу приклад жінка. Каже, в мене прилечив лопаточний піріат з правої сторони. Що це таке? У мене не було трав. Я постійно здорова, весь ще за собою ухажую, чоловік там добре заробляє і так далі. Чого? Що таке? Кажу, як давно у вас вже було? Коли у вас перше почало боліти? Ну, десь років 3-4 назад. Праве плече це партнер. Партнер це чоловік, брат, сестра, батько і так далі, друг. А що відбулося три роки назад? Нічого. Вони всі так кажуть, нічого не було, нічого, нічого, нічого. І розказують про це і у спіну, і у рота, і так далі. Кажу, було зниження самооцінки, а потім її підняли. Де? Тобто ви вважали не авторитетом, а тут вас посчитали вже авторитетом. Вона каже, ну була ситуація на роботі, начальник був нею недоволен. Я кажу, а що ви при цьому відчували? Ну, я такий спеціаліст, я навчався дуже гарно. А там були ті, які взагалі безтолкові, і він, він їх хвалив, а мене ні. Я кажу, о, понятно тепер? що? А тепер кажу, мала случитися подія, де вас підняли. Вона каже, «Да, була така ситуація, там був такий проєкт один. І я його взяла, зробила, і він мене похвалив. Але чого тепер мене цих років болить? Я кажу, так ж постійна ситуація всориться, ви ж на тій самій роботі працюєте, да. І у вас ці ситуації постійно, каже, «Да, Як не одне, то інше. Він то хвалить, то, то ругає, то хвалить, то ругає. Я кажу, тепер понятно.